Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. І сьогодні я пройду гру Very Little Nightmares. Тому усаджуйтесь поудобніше, заварюйте чайок і давайте почнемо. Спавнимось ми на якомусь ліфті. Під нами якісь гноми. Ми маємо дьорнути за крючок і впасти. Всі гноми втічуть від нас. Проходимо далі. Тут ми можемо впасти. І, до речі, тут живуть голубі. Якісь мішки, тут все із дерева. Дуже странно. Але, до речі, бачите, тут таке поламане. Треба це проходити, щоб не впасти. Якщо ви впадете, то ви помрете просто зразу. До речі, по всій грі буде вісімнадцять коробочок з різними монстрами із Very Little Nightmares, тобто із іншої гри. Ну, там трохи інша комп'ютерна гра є, і ці монстри якраз будуть попадатись в цих коробках. Всього їх вісімнадцять, і я зберу їх тільки пару, не всі. Потім ви маєте трошки побігати, два рази клікнути, це біг. На вас впаде, і це якраз привчить вас бігати. Ви зможете втікти від цієї штуки і піднімаєтесь наверх. Тут вам треба відколотити ці дошки руками. Дуже дивно, як ми руками їх знищимо, ну, але це вже наша проблема. Наступний рівень був реально цікавим. І, до речі, тепер нас навчили спускатись. За всю гру, блін, я стільки кліків зробив. Це просто капець. Мені треба було всю гру клікати, щоб вона нормально бігала. Нам треба буде полазити і все-таки дійдемо до вентиляції. В наступній кімнаті ми побачимо свого ворога – інваліда. І він забирає якусь клітку і веде її з собою. До речі, тут буде знову якась маленька кімнатка з цією коробочкою, в якій буде монстр. І, до речі, вже тепер два з вісімнадцяти. Прикольно. Коли ми спустимося, нам треба буде відкрити двері. А так як ми маленькі і не зможемо руками цим відкрити, нам треба буде нажати на кнопочку. Ми нажмемо і зайдемо в іншу кімнату. Тут нам треба буде забрати цей ключик золотий. А для цього нам треба буде скинути банку, щоб вона зламалася. Але на цей шум прийде цей монстр. Він подивиться, але нас не знайде, бо ми стаємо з краю. А якщо ми будемо стояти ближче до нього, то він просто візьме свою руку і схватить нас. Беремо цей ключ і вставляємо його. Відкриваємо якийсь контейнер. Тут ми бачимо якусь фігурку, але запам'ятайте його. Я буду його називати рожево-плащ, ну, бо в нього такий якийсь рожевий плащ. Коротше, він відкриває двері, і ми втікаємо разом з ним. Але побачимо ми його не скоро. Далі в нас квест з вагонеткою, який ми легко проходимо. Далі йде дуже цікаве завдання. Нам треба буде пройти кімнату з оцими ліхтарями. Але якщо цей ліхтар посвітить на нас, то ми станемо камнем.
Це як медуза Горгона наполовину. Ну і ми вмремо, коли станемо камнем. Бачите, тут навіть інші діти є, які теж хотіли втікти, але стали камнем. Клас. Всього цих ліхтарів буде три. І, до речі, тут є один, на останньому ліхтарі є один цікавий квест. Вам треба буде, поки ліхтарик не світить на вас, треба буде піти до тої кнопки, стоять, чекать, поки цей ліфт спуститься, а потім втікать зразу, коли він буде світити на вас. Ну і так треба буде це зробити. Потім ви маєте просто спуститись вниз, щоб пройти цей ліхтар на easy. Потім ви зайдете в кімнату і попадете в якийсь такий склад. Тут якийсь прибиральний є. Але побачимо все-таки цього монстра. Він щось робить зі шлангом. Просто все поливає водою. Викидує шланг і уходить. Якраз тоді, коли ми хотіли спускатись. Капець. Наступна кімната буде мильна, і я чесно не знаю, куди він дівся. Він що, типу, просто попав в мило і знищився, чи що? Цікаво навіть. Тут нам треба буде пройти завдання з бочкою. Це завдання буде легке, але трохи продумав про нього, бо трохи не зрозумів, як його пройти. В наступній кімнаті ми побачимо цього чувака. Він буде щось мити. Але тут квест в тому, що ми маємо його побачити, він нас побачить, і все, і нам треба буде втікати. Він не зможе пройти через ті залізячки, тому ми просто втікаємо і піднімаємося. І він нас так не наздожене. І все, він лох, а ми пройшли цю місце. В наступному місці ми побачимо якісь речі, тобто тут якесь місце краси. І він нас тут знайде. Він почне своєю рукою лапать там, де були ми. Тобто в кінці він почне лапать, так ми маємо втікати зразу швидко. А якщо він нас злапає, то він нас вб'є. Тут все піде про якісь наряди класні, тут якесь теж місце зі шкурами, і це капець. Якщо ми наступимо на поганий камінь, то все, ми впадемо і вмремо. Потім ми падаємо якусь коробку, напевно, з якоюсь, з якимось одягом, і потім він забирає нас. І ми попадаємо в якийсь ліфт з коробками. Ми з нього легко виходимо, просто падаємо <laughs> з коробкою і все. І попадаємо в якесь дивне місце. Тут світло мигає, і ми бачимо нового ворога. Це слуга. Він телепат. От знаєте, нам би такого слугу народа, от реально в Україні. Було, було би класно. Бо він реально працює дуже добре, в нього руки, в нього руки типу ззаді за себе, і він телепат. Прикольно. Проходимо пару квестів, нам треба буде знайти цей е, чобіток, і таким чином ми відкриємо наступні двері. І впадемо на склад. На складі тут, тут дуже буде цікавий квест, реально цікавий.
Ви маєте взяти запальничку, підпалити ось цей фонарик, тобто ліхтарик, і потім е, взяти ще одну запальничку, піти до цього ліхтаря і підпалити ще один, щоб можна було піднятись. Я цього не зрозумів, і я дуже довго думав, як цей квест пройти. Бо я просто від першого ліхтаря біжав до другого. Точніше, від е, сірників до другого ліхтаря, і воно просто здувалось в мене. Потім приходимо, там легкий квест з драбинами, він дуже легкий, і потім виходимо. І попадаємо в якесь місце зі смітником. Використовуємо гнома для нас і виходимо. Е, нас викидує труба в смітник. І тут, до речі, появляється новий монстр. Це називається сміттєвий монстр. Ми маємо бігти, і якщо ми зупинимося на якийсь момент або зайдемо неправильний шлях, то він нас зіжре.
А пахне як вкусно.
Ну, але від нього легко втікати, тому це не так вже й важко. Просто забирайтесь від нього, він пропадає якраз в цей момент, відкриваєте пару коробочок, тут навіть є, ну, коробки, і, до речі, тут є літаки. На свалки літаки, блін, капець.
Eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, das gut Monteur, Hände hoch!
Знаходимо смітник, кидаємо його вниз, і тут, до речі, є колія. Якщо ми впадемо на ці колія, то ми просто помремо, бо вони нас знищать. І наступне завдання полягає в тому, щоб, ну, коли ми залізаємо, не попасти під сміття. І дивіться, я помітив таку фішку, що коли падають такі маленькі частинки мусора, то після них завжди падає велике сміття, яке нас вб'є. Тому це теж маєте на увазі. Все-таки я зміг вибратись, це, звичайно, було трошки більше часу, як я думав, але все одно це прикольний квест, мені він навіть сподобався трохи. Проходимо ще пару кімнат і бачимо кімнату зі слугою. Ну і він тут якби прасує одяг, а для кого і для чого я не знаю. Якщо ми заберемо ключ, то все-таки побачимо його дію. Тобто, якщо ми заберемо ключ, звук пролунає, він нас побачить і просто свою телепатію скине на нас годинник.
Не повезло, не повезло.
І це просто капець. Завдання полягає в тому, що ми маємо його відволікти. Тому ми беремо праску ще одну, вставляємо в розетку і зразу втікаємо. Потім вона почне знищувати цей одяг, він її зразу направить і почне на неї дивитися, тобто дивуватися. А в цей момент ми маємо втікти звідси. Тут, до речі, буде дуже багато пралок, які щось там перуть, одна навіть звучить. Але в кінці ми бачимо, що треба якийсь ключ. І тут ми, блін, розуміємо, що цей ключ там висить. Тому ми робимо звук, щоб він прийшов, що типу закінчилось прання. Він такий приходить, відкриває своєю головою, і зразу в цей момент ми маємо втікати. Якщо ви не втічете, то він вас знайде і вб'є. Потім, до речі, ви можете вернутися в цю кімнату. Тут буде вже одяг лежати, бо він уже поправ це. Е, попрасував, точніше. Відкриваємо коробочку, забираємо, у мене вже сім з вісімнадцяти. Забираємо ще один ключ. Тепер уже звук не страшний, бо його тут уже немає. І просто втікаємо звідси.
В цій кімнаті його вже нема, а він вже є в наступній. І тут, коли він розносить одяг, то ми маємо зайти в одну з цих пралок. Він нас не помітить. Тому маємо зразу вийти і зайти в ще одну, яка біля неї, бо в третю зайти ми не можемо. Він туди занесе одяг. А якщо ми там будемо сидіти, то він нас вб'є просто. Тому виходимо і біжимо вже наружу. І тут він, його вже немає. Відкриваємо двері, проходимо якісь люки, треба зробити, я не знаю, що тут такого. І потім нам треба здвинути ось цю е, штучку, щоб забрати її і відкрити люк. Це як в Амонгасі, ну, схоже трошки.
Амогус.
Але не прям так. Відкриваємо, і в цей момент, знаєте, що сталося? Коли ми відкрили, то він заходить. Правильно подати струм, щоб це було проти нього. Він від болі закричить, кине в нас бочку, але не попаде. І ми попадемо в якесь місце дивне. До речі, там була якась дівчинка жива, яка на нас дивилася, але нам не помогла. Ну і ми попадемо в якусь дивну кімнату, тут будуть якісь ігри. І, до речі, тут саме головне вивільнити одного гнома. Він буде лежати в цих місцях. Так ось, коли ви вивільните того гнома, вам треба буде вивільнити в цьому місці ще інших гномів. Тут буде якась локація з туалетами, з ваннами, з шариками, як в воно фільмі. Це взагалі якось дивно. Ну, але, в принципі, проходимо квест і все, і знаходимо всіх гномів. І коли ми знайшли всіх, вони починають всі стрибати на ліжку, і від цього ліжко знищується. І ми таким чином можемо прийти в оцю щілинку. Тут буде пасхалка. Ми можемо пролізти спочатку вниз, тобто ми можемо попасти в кімнату з боксом. Тут і спочивають всі ці гноми, які втекли з ліжка, до речі. Ну, може, навіть більше їх тут буде трошки. Але потім вертаємося і піднімаємося. Попадаємо в якусь королівську кімнату. І цей слуга знаходить куклу, яка була на самому початку, яку я назвав рожевий плащик, чи як його там назвав. І він кудись її ховає. Нам треба подивитись, куди. Потім ми її знаходимо. Він сидів на бальному якомусь столі, тут і є інші е, ляльки. Ми його скидаємо і просто йдемо знищувати всі ці бокали. Але, блін, ми його помітили. Але в цей раз він чомусь не живий. Він не втікає, він просто сидить, тобто його робили куклою. Може, всі ці діти, які тут лежать, це реальні діти, які були, але стали куклами. Це реально жутка теорія.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Потім стрибаємо на оцих лампочках, на люстрах точніше, і це реально прикольний паркур. Мені сподобалось, чесно вам кажу.
В наступній кімнаті ми бачимо загіпнотизованих дітей. Вони просто всі дивляться фільм, а на головному місці нікого немає. Ми витаскуємо розетку і просто сідаємо на одне вільне місце. Напевно, там якась принцеса сидить або ще хтось. Потім заходить слуга, включає комп'ютер або телевізори, з чайником заходить. Я не знаю, для чого чайник, але окей. Він все перевіряє, нас не помічає. І головне, що він залишив двері відкритими. Хоча як це він зробив, я не знаю. Ми виходимо в якісь двері, тут якісь картини, але головне, нам треба скинути і пройти далі. А коли ми йдемо далі, ми бачимо фігури. І бачимо когось живого, якусь принцесу. Мене це дуже сильно здивувало, але мені було, в принципі, пофіг. В наступній кімнаті нам треба пройти піаніно. Там треба правильно зіграти, і буде ось такий е, якийсь е, ліфт. Нам треба буде пройти правильно квест, правильно все пролітати. І, до речі, тут висять картини якихось там людей популярних, напевно, піаністів. А сама велика картина показує якраз ту принцесу, яку ми побачили. Це просто капець. Ми проходимо квест з ліфтом і попадаємо в якусь велику кімнату. Тут ми бачимо, що ця принцеса ругає рожевоплащика. Але тепер він чомусь не живий, може, вона його знищила, або він почав в рабстві бути. Бачимо статую цієї принцеси і її рабів. Втікаємо, люстра на нас падає, бо слуга тут був. Вибігаємо на двір. Цей слуга своєю телепатією скидає на нас руки, але ми втікаємо. Руки падають, нас не вбивають, але далі ми бачимо ще якісь статуї. Вони на нас падають, але ми правильно втікаємо і перелізаємо. Слуга, чесно, був, я думав, швидше, але він якийсь повільний, бо нас не наздоганяє, хоча ми і так повільні. На нас падає скібіді туалет, і все-таки ми маємо його якось обійти і пройти далі. Коли ми йдемо до кінця, ми бачимо цю живу дівчину. Вона в сто раз швидше нас. Зразу втікайте, і тут ми побачимо якийсь аванпостік. Треба буде відкрити ось цю електроніку, щоб двері, ну, щоб двері відкрились. Ми включаємо, і в цей момент вона зразу втікає. Вона, вона нас навіть не чекає, це капець. До речі, перший раз, коли я це робив, мене вбив цей слуга, просто я навіть злякався трошки. Е, нам треба буде пройти ось цю палку, тут треба бути акуратним, бо вона може впасти. І потім просто далі втікайте і все. Далі буде йти великий міст. А на середині нас, напевно, знищить слуга. До речі, я не знаю, чи зможе слуга перейти це без моста, бо він же типа телепат і він літає, а не ходить. Тому, напевно, зможе. Забігаємо далі, бачимо ту подружку мою, але вона починає стукати, і ми її не відкриваємо. Забігаємо далі, заходимо в якийсь будиночок такий маленький, і все-таки вибігаємо з нього і знаходимо якийсь сад. Тут сидить принцеса, потім вона бачить нас, кричить на нас, а якщо до неї підійти, то вона просто нас знищить якимись чарами, і ми просто пропадемо і залишимо тільки одяг. Тому зразу від неї втікаєте і зразу сповзаєте. Не знаю, чому вона така сильна, але хай буде.
Я розумію, що вона монстр, але вона повзе за нами якось дуже дивно, вверх ногами, тобто головою до землі. Ми бачимо нашу подружку, вона впала і їй треба допомога. Тому ми маємо скинути це дерево. Якщо ми не скинемо це дерево, то тоді, е, коли принцеса нас все-таки нас дожене, то нам ніхто не допоможе. Ця принцеса лізе за, за нами, ми просто втікаємо, е, на край забігаємо, принцеса, принцеса за нами, дівчинка теж за нами біжить. Вона бачить нас, бере палку, е, щоб скинути камінь. Принцеса біжить і все-таки їй по башці прилітає камінь і все. Ми розуміємо, є, принцеса знищена, класно! І тут вона встає і летить за нами. І, до речі, ми тепер бачимо, е, типу, цю дівчинку, за яку ми грали, тобто ми бачимо її волосся. Все-таки ми падаємо в воду, і з цієї води вилітає жовтий каптур цієї нашої шестірки. Ми не знаємо, чи вижила принцеса, чи ми вижили, чи ми програли, я не знаю. Але це така кінцівка оригінальна. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. А цю гру я оціню на, давайте, сім або навіть шість з половиною з десяти. Бо босів ми не вбили, для мене це мінус. Бачили цих босів дуже рідко, а для мене це теж мінус. А так все класне на висоті. Тому все, до зустрічей і всім до побачення.
Я просто похлопаю.